Свій груз не тягне. Він вилазить боком на другий день. Пішли. Отак. Отак починається черговий грибний день ще в таких сутінках. Так. Де тут наша база маленька? І лізем далі. І ось оці два красені. Ще не все. Ще не все. Щось там біліє. Що це таке біліє? Ого! А що ж ти так загнувся, сирота? Ось такий початок грибного дня. Схожі на осінні. Зараз подивимось, що далі. Щось знайшов? Щось знайшов. Десь миші їдять, але нічого. І нам лишається. Основне, що вони стоять. Гриб, гриб. Так, і там же. З того боку. Так. Там нема. О! Диви, які гарні. От. Такий грибочок почистив, навіть не думав його знімати. Один грибочок, ну та й що там знімати. От ще один. Ух, такий бочка. Але і це я не думав знімати. Ну що там, два грибочки, десь там один, там один. А це все я затіяв заради цього гриба. Дивись, який.
Ех, миш його переполовинила. Але красень є. Дивись, який. То гриб. Ну таких скільки треба? Ну, штук 20 для початку, а потім ще 20. Добре, йдемо. Двійкий вимагатель. Ой, боже, зачув бубличок. На, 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 тікай. Це від усіх підписників. Тікай. <laughs> Лаєчка, тікай. Все, нема, нема, нема. Привіт, товариство. Сьогодні 27 вересня. Погожий день, на відміну від тих попередніх наших корчів і дощів. Ну, вони вже й не попередні, бо після того вже був похід, і такий мега-похід, що там стільки відеоматеріалу, що, напевно, то кіно вийде після цього. Ну, подивимось. Тиждень часу минув, як ми в цих місцях. Ну і що? Картина як? Картина помінялася. В грубому лісі, низами, там, де народ товчеться. Гриб притих. Притих, то був літній гриб, напевно, то був його апогей, тоді якраз до суботи так тривав. І тепер уже перехідний період на осінні гриби, подібно на такі осінні маячки. Я вже був з тим змирився, з тим всім ділом, думаю, ну нема та й нема. Але наші корчі <laughs> на нас тішать. І оце ми зараз в них занурюємось так ґрунтовно. І подивимось, що тут можна назбирати. Бо спочатку так обнадійливо. Там купка, там купка. Зараз все у нас буде до роботи. От що виросло за тиждень в наших хащах. Дивіться, які гарні. Так. А це там той рядок такий, що темно було дуже. От від нього що? Від рядка лишилось три гриби. Але які гриби? Є. Гарний такий. Так. Але це потужні гриби. Йо, то грибисько. Так.
Є. Бачите, це отой рядок. 7 грибів. Це їхні брати. А от картина. Останній день Помпеї. Вже все таке. Але нічого, нічого. То воно так виглядає страшно. Дивись, цей. Цей навіть так нічого. Поки що беремо. Цей, ну оцей один. Добре. І полізем, там ще далеко є один великий гриб. Ну от, за тиждень виросло оці два літні гриби. Давай ми їх візьмемо. Ну такий. Ну такий. Так, так. Це щось таке. Розберемося з тим потім. Залежно від кількості кращих грибів. Так, ми далі в корчах. А бачите, які гриби валяються. Це плай їх так позбирав зараза. Він, правда, мишка його під'їла, а він його вже добив. Так, гриби силенні. Так, цей. Тут було 3 штуки. Отут. Та й гарний приріст на нашому грибному городі. О! А від гнилого вже мало що лишилося, що я його лишив. Бач, як маленький сперх зупрів, бач? Видно, ми його порухали, а цей от виріс. Ну, то гриб. То грибисько. Та так повниться, повниться пеньочок. А ще там вгорі два я бачу. Так. Грибочок. Є. Ну от, з нижнього городу. Це з верхнього городу. Так ні в року нам наше грибовисько, наш городець вродив. Диви, плай стереже грибочок.
Так. А тут їх насіялось, а тут їх насіялось. Де є приріст? Я думав, що вже переходять. А то одні переходять, а другі починаються. Так. Та й добре. Отакими грибочками вітають нас наші корчі. То гриб досконалий. І маленький, маленький. Заберем, і там виросте інший. Вони відпочивають. А ми лазимо по корчам. Ну, цей епізод інтересний тим, що ми бачимо, що виросло за тиждень після того, як ми почистили оті верхні місця. Бачите? От, щось росте на тих самих місцях. Бачите, а хтось каже, тільки зрізати, зрізати. Все росте, лиш миші. Як тут ростуть гриби, є в попередньому відео. Тому нового нічого не побачимо. Я зараз визбираю, що ж тут виросло за тиждень, і ми подивимось результати. Ну от, одні грибочки подоростали, але ще й маленькі от накільчились. Щось і цей гарний. Нормально. Щось наш городець вродив. Тиждень тому їх тут не було. Так. Ну і там далеко є, зараз полізу. Двійка тут дріботина. І туди дріботина пішла. А тут що? Двійких зірочок. Це місце, що я казав, що дрібні хай стоять тиждень тому назад. І це не то, що ті доросли. Тут пару штук було тих маленьких. А це нові насіялись, виросли. То краса. Полюбуємося цією картиною.
Як не шкода, а треба збирати. Ті такі геть, що там біліють ледве-ледве, я лишу. Ну, бо там зовсім нема що брати. Ну, а ці заберу. Така грибниця, там аж біло знизу. Тут я навіть не рахую, тому що то все зіб'ється з ліку. Ми порахуємо там, як кажуть, тотал. Вже на купці. Ну от. Назбирав, йдемо на базу. Ти охоронець, так? Щоб туди ніхто не йшов. А своїм можна? Посунешся, плайка. Посунешся. Отак посунувся. Та йди. Та треба більше посунутися. Ну от, знову чумацький шлях. І туди пішов, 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 пішов. І знову рахуємо. Того разу було 13. А тепер раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, а там два вкупі 20. І отам далеко-далеко один миш перевернула гриб, а один росте. Зараз подивимось. І от загальний результат. То є десь тут 70 штук. Я геть дрібних не рахував. Такі, що вивернулись разом з тими. 70. Так, це чищені гриби, вершки і корінці. Оце викидається. Це чищене. Займає купу часу, але то треба робити, якщо ви вдома не хочете потратити в 3 рази більше часу. От, знайшов один, потім другий, третій. Я ж не все знімаю на камеру. Думав, так обійдеться тим, та й все. Ага. А там такі гарні побачив, що то треба показати. Ну, от вони красені такі.
В Кам'яній горі. Ну, та то, правда, сонце його пересвічує, але нічого. Почнемо з маленького. О! Дивись. О. Ха. Аж. А там. Думаєш, там може буде вже тих грибів. А вони це там вже не відпускають з лісу. Ой. Ну та й що? Що тут? Я ж кажу, що оглянись назад. Оглянись назад обов'язково. Бачиш? Крім плая, що бачиш? Так отож. А то гриб. Є. Так. Таке саме. І. А вони тут ховалися від літньої спеки. Я вам скажу. Грибниця вибирає завжди оптимальне місце для плодоношення. Вона тут може займати 100 квадратів. А гриб виросте там, де найсприятливіші умови. Ну от. Цей дуже красивий. О, з другого боку його дорога родина. І тут. Ой-ой-ой. Я так думаю, що то якби тут почав рити, то би до ночі їх рив. Ще загорнути. Загорнути. Диви, тікаєм, тікаєм звідси. Тікаєм. Ну от, такий сюрприз. Ще одне місце і все. І все. І додому. Бо то вже далі нема куди. А ну, подивимось, що тут є. А такі красені.
Земля двихтить. Є. То є гриб. Також непогано. Ну тут і умови, я вам скажу. О, але то гриб є, яка нога. Який він грубий. Такий самий. Є. Так, переважно в парочці тонконогі, а ці два такі потужні. Так. Вивернулись. Їдемо далі, бо вже бачу гриби. Так, от та купка, до якої ми так лізли. Ну і що, беремо по порядку. Ну, то такі вже зелененькі. На фоні тих красенів. Ні, це вже все. Це просто зачистка території. Просто зачистка території. Ну, оцей ще. О. Ні. Вуйку, хто на поїзд не успів, я не успів, а то, що там проти сонця, також купа, а добро би йому. А то скільки то того є? Я звідси піду чи ні? Ні, це я. А туди. Ну, це візьметься оцей і все. Так. А ті просто зачистка території і все. Отакі ми тут сидимо, такою душевною компанією. Наробилися, і коні, і щасливі сидимо. <laughs> І сіяємо. Ой, ні, ну то треба трошки якось дозовано, то ті гриби. Я якби знав, я не сподівався, що їх стільки буде. Я взяв менші рюкзаки, я би взяв більший рюкзак. От сижу і он гриб бачу, а добро би йому було, навіть два. Ну, До роботи. Це ж був план звідси ще десь іти боком, до гори навіть, набирати висоту, вертатись якимись іншими дорогами. Але мішки вже повні. Та й куди? Куди з ними підеш до гори? Та й вирішив я ще раз глянути в гущак, вже повні мішки добити доверху, це так називається. І просто потім йти додому напряму, вже не шукати собі щастя, бо всі гриби не визбираєш, ну, хтось їх знайде. Ну, а ми знову почекаємо, коли наші грядки вродять, коли на них підростуть грибочки, і знову прийдемо, зберемо урожай спокійно. Ідемо. Завершили ми з плаєм нашу грибну епопею сьогодні. Ось результат. 23 кілограми. Спочатку я глянув низами, де народ ходить, приросту нема. Десь такі маленькі грибочки, десь, ну, то, що вилізло там за 2 дні. Пішов в старий ліс, де були купи тих літніх грибів. Там також вже нема приросту. Також такі невеличкі, невеличкі осінні починають рости, так би мовити, сівозміна. Ну і програму треба завершити. І подався я в свої корчі, в свої городи. Ну і городи нагородили. <laughs> Нагородили грибочками. Який ліс, що, де, то що розказувати. Все бачили, все є. Гриби, значить, у старому лісі гриби чисті осінні, ті, що починають рости. На городах також доводилось різати он, до половини, той гриб ріжеш, попід шляпку, десь самі шляпки є. Он. Та й таке, погуляли.
Ще ходив я у суботу на гриби, на оці казкові гриби. Я ніколи не кажу там підписуйтесь, не підписуйтесь, то діло хазяйське, але можете, хто не підписаний, підписатись, тому що це кіно, оця грибна казка буде, хоч воно було похід раніше, воно буде пізніше за це. Тому що там море відеоматеріалу, і шкода то все викидати, і я оце, напевно, скорше зроблю. Ну, але в масштабах Всесвіту там тиждень туди-сюди ролі не грає. Так що все прекрасно. Плай був трошки нечемний, десь гонив оленя, олені ричуть, страшне. Добре, Плай, передай привіт своїм шанувальникам. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі.